Ситний пастуший пиріг – це саме та страва, яка з'їдається одразу після запікання. Поки картопля відварюється на пюре, нарізаємо овочі. Взагалі взимку мені особисто хочеться тільки комфортну їжу, а такий пиріг – це саме те, що треба. Готується нескладно і всі мої домашні його обожнюють. Спочатку цибулю на маленькому вогні обсмажуємо до прозорості, далі натираємо моркву. Обов'язковим інгредієнтом у цьому класичному рецепті з англійської кухні є селера. Я дрібно її нарізаю, а також далі додаю до пательні. Додаємо м'ясо, у мене 50 на 50 свинина яловичина, розмарин, тим'ян, цибуля та чесник. Вустерський соус можна замінити вином. Щедро посипаємо сіллю, додаємо томатну пасту, додаємо муку, воду, обсмажуємо, в кінці додаємо зелений горошок. Готове м'ясо перекладаємо в форму, тим часом робимо пюре. Тут все класично: сіль, масло та молоко взбиваємо до пюре. В кінці додаємо мускатний горіх. А далі закладаємо м'ясо пюре, добре розрівнюємо та присипаємо тертим пармезаном. Запікати 15-20 хвилин при температурі 250 градусів до золотавої скоринки.